Тримай під рукою своїх електричних дияволів. Медуз і гієн тренуй, не заходячи в тіло. Щоночі обходь окраїни губ обпалених, пожовклі печаті знімай з голови. І царствуй, і будь над сходом і спокоєм заводі. Улюблений госте, стоїш посередині зали і грають оркестри. Жертовник спустошений падає у стугоні вітру і зойках вокзалів. Як вийду на сонце, розплавлю всі персні і ґудзики. Ходитиме плазма по лобу й жаром і шалом. Я виболів до білогубої тихої музики в узорах твого покривала. У таїні сни твої ліг і осліп на огненному полі. Бо там, де є ти, не існує ні тьми, ні країв. Так страшно мені повільно згоріти без бою. І легко, так наче й не жив.